Starlink – це революційний спосіб отримати доступ до швидкісного інтернету навіть у найвіддаленіших куточках України. У цьому відео ми розповімо про всі важливі нюанси користування та придбання Starlink третього покоління. Зокрема, особливості установки, тарифні плани, можливості підключення та рекомендації щодо використання. Поїхали! Якщо ви проживаєте в регіоні з нестабільним або відсутнім покриттям інтернету, часто подорожуєте або шукаєте резервне рішення на випадок блекаутів, Starlink стане чудовим вибором. Завдяки супутниковій технології цей сервіс дозволяє отримати стабільний доступ до мережі незалежно від місця розташування, будь то віддалене село, гірський район чи навіть відкритий океан. Starlink забезпечує високу швидкість з'єднання, низьку затримку та можливість роботи у важких погодних умовах, таких як сніг, дощ чи сильний вітер. Це ідеальне рішення для фрілансерів, підприємців, волонтерів, а також для забезпечення безперебійного зв'язку в екстремальних ситуаціях чи під час надзвичайних подій. І далеко ходити не потрібно, адже придбати Starlink можна на нашому сайті. Відправляємо одразу на наступний день. У нас найкраща ціна в Україні, а ще наші термінали офіційні і мають гарантію. Ми маємо в наявності понад двісті старлінків і два склади в Україні, а наші менеджери з вами на зв'язку під час і після покупки, аби допомогти вам налаштувати все найкращим чином. Стандартний комплект поставки включає антенну, маршрутизатор Wi-Fi, монтажний комплект та інструкцію для швидкого налаштування. Якщо ж говорити саме про модель Starlink третьої генерації, яка, до речі, зараз дуже популярна, ви отримаєте антенну, підставку для антени, Wi-Fi маршрутизатор, кабель живлення і з'єднувальний кабель. Цей комплект забезпечує високу швидкість інтернету та підходить для стаціонарного використання. Загалом є два тарифи – Starlink домашній сімдесят п'ять доларів та мобільний регіональний дев'яносто п'ять доларів, який підходить для використання по всій Європі, а також для подорожі та використання в русі. Ми працюємо на сто відсотків офіційно. Оплата можлива через банківський переказ, кредитні картки та електронні платіжні системи, зокрема PayPal. Безготівковий розрахунок є зручним варіантом для юридичних осіб. Усі офіційні термінали Starlink йдуть без аккаунта, то як відбувається процес оплати? Після купівлі ви отримаєте серійний номер кіт, створюєте аккаунт і реєструєте Starlink на себе. Ми, в свою чергу, надаємо інструкцію, а також безкоштовно допомагаємо його налаштувати. Більш детально ми розкажемо про це у наступних відео.
Якщо ви проживаєте в регіоні з нестабільним або відсутнім покриттям інтернету, часто подорожуєте або шукаєте резервне рішення на випадок блекаутів, Starlink стане чудовим вибором. Завдяки супутниковій технології цей сервіс дозволяє отримати стабільний доступ до мережі незалежно від місця розташування, будь то віддалене село, гірський район чи навіть відкритий океан. Starlink забезпечує високу швидкість з'єднання, низьку затримку та можливість роботи у важких погодних умовах, таких як сніг, дощ чи сильний вітер. Єдина вимога для якісного інтернету – це відсутність перешкод над терміналом. Це ідеальне рішення для фрілансерів, підприємців, волонтерів, а також для забезпечення безперебійного зв'язку в екстремальних ситуаціях чи під час надзвичайних подій. Так, система може працювати від генераторів або портативних зарядних станцій, таких як EcoFlow. Важливо враховувати потужність джерела живлення, щоб забезпечити стабільну роботу обладнання. Starlink третьої генерації споживає в середньому від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти ват з піковим значенням до ста ват. Радимо обрати генератор або портативну станцію з вихідною потужністю не менше ста п'ятдесяти ват для стабільної роботи. Напруга живлення Starlink сто — двісті сорок вольт змінного струму через блок живлення або сорок вісім вольт постійного струму напряму через адаптер. Якщо ви підключаєте Starlink до генератора, радимо це робити до підключення генератора, щоб запобігти різким стрибкам напруги. На жаль, офіційного такого способу немає, але наша компанія за невелику комісію може обслуговувати ваш аккаунт та оплачувати його без проблем. А з нами ви розраховуєтеся безготівкою, так як звикли працювати з іншими провайдерами. Так, за умови наявності резервного живлення, такого як акумулятор або генератори, Starlink може працювати безперебійно навіть під час тривалих відключень електроенергії. Якщо у вас є сонячна електростанція, можна підключати Starlink через акумулятори дванадцять вольт або двадцять чотири вольти та інвертор. Мінімальна вимога до сонячної станції – ємність від п'ятисот ват на годину для кількагодинної роботи. Під час блекауту може бути порушена робота наземних дата-центрів або вишок мобільного зв'язку, що іноді впливає на швидкість і стабільність Starlink. Тож для стабільного зв'язку Starlink повинен мати відкритий доступ до неба. Деякі шахраї зловживають спеціальними програмами від SpaceX, які пропонують Starlink за зниженою ціною для певних регіонів або категорій користувачів, таких як волонтери чи благодійні організації. Вони реєструють обладнання за підставними даними або через фіктивні організації, після чого продають його за ринковою ціною, отримуючи значний прибуток. Крім того, часто такі пристрої можуть бути заблоковані після виявлення порушень, що створює ризики для кінцевих покупців. Щоб уникнути шахрайства, рекомендується купувати Starlink лише у офіційних дилерів, а ми є одним із них.
Для Starlink третьої генерації ми рекомендуємо одразу придбати кілька аксесуарів, які допоможуть покращити його продуктивність, зручність у використанні та захист у різних умовах. До прикладу, якщо ви плануєте встановлення на даху, балконі чи іншому місці, варто придбати монтажний кронштейн для кріплення антени на вертикальних або горизонтальних поверхнях. Також болтове кріплення для надійної фіксації на похилих дахах. А ще не забувайте про трипод для мобільного використання під час кемпінгу в подорожі. Якщо плануєте стаціонарне використання, краще відразу докупити кріплення під дах або стіну. Рекомендуємо також звернути увагу, що базовий кабель довжиною п'ятнадцять метрів може бути недостатнім, тому для більш гнучкого встановлення варто придбати подовжувач на двадцять три метри або сорок п'ять, щоб дістатися до оптимальної точки встановлення з відкритим доступом до неба. Зазвичай Starlink ставиться на вулиці, тому ми радимо придбати захисний кожух, який захищатиме від екстремальних погодних умов. Сніг, дощ, пил, а також кабельні органайзери, які допоможуть уникнути пошкодження кабелів під час встановлення. Краще обирати відкритий простір з мінімальними перешкодами, такими як дерева чи будівлі. Ідеальне місце – дах будівлі або спеціальні підвищення. Швидкість завантаження Starlink третьої генерації в Україні має від сорока до двохсот двадцяти мегабіт на секунду, а швидкість вивантаження до тридцяти мегабіт. Хочемо зазначити, що Starlink постійно вдосконалює свою інфраструктуру, що сприяє покращенню швидкісних показників та стабільності з'єднання. Термінал розрахований на роботу в екстремальних умовах, витримує мороз до мінус тридцяти та спеку до плюс п'ятдесяти, а також опади. Starlink третьої генерації має функцію обігріву, яка автоматично вмикається під час низьких температур для запобігання переохолодженню. Обігрів підвищує енергоспоживання до ста — ста п'ятдесяти ват, тому під час блекаутів варто враховувати споживання при живленні від акумулятора. Підключення здійснюється через мобільний додаток Starlink, який допомагає знайти найкраще розташування антени та підключитися до мережі. Середнє споживання складає біля п'ятдесяти — ста ват на годину. При використанні з генератором слід розраховувати запас пального. Як ви вже могли зрозуміти, Starlink – це надійне рішення для тих, хто потребує стабільного інтернету, незалежно від місця розташування. Сподіваємося, це відео допомогло вам дізнатися більше про можливості цього інтернет-провайдеру. І нагадуємо, що його ви можете придбати у нашому магазині за дуже приємною ціною. Якщо було корисно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і обов'язково не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. До нових зустрічей!